Доброго дня, друзі! Вітаю своїх підписників, глядачів каналу. Сьогодні я в селі Турятка. Перший раз цього року, того року всього один раз був. І ось перший грибочок. Ну тут дуже сухо. Сухо-сухо. Але коли приходить пора грибів, то десь місцями не хочуть того чи не хочуть, вони мусять лізти. І гриб бомбезний, просто, я скажу, бомбезний. Слава Богу. Пройшов я, друзі, за три кілометри, напевно, після останнього гриба. Ну і на кінець бачу грибика. Гриби хороші, на диво, чисті. Чисті і не червиві. Хоча у лісі сухо, як я вже не раз сказав. Друзі, стає цікавіше. Там знайшов одного, перейшов дорогу. Ось дорога. І знову два. Слава Богу.
Сьогодні, друзі, збираю спортивні гриби на один кілометр один гриб. Намотав кілометрів п'ятнадцять. Ну і може п'ятнадцять грибів знайшов. Ну і ось таких двох. Слава Богу. Слава Богу. Ще один красунчик. Білий знизу, свіжий. Слава Богу. Друзі, вже зібрався додому. Ці гриби мене не пускають. Їх тут так багато, що дивіться. Один. Один. Два. Це хтось поїв його трошки. Три. Чотири. Ну, а це взагалі бомба, не знаю. Якщо він чистий. Дивіться. Ні. Шапочка може добра, а корінь зогнив. Але слава Богу. П'ять разів, друзі, я ходив до цієї грибниці. І на кінець є результат. Отакий. Ну, дуже красиві. Слава Богу.
І так, дійшов я до чергової грибниці. Такий гарний лісок. І теж ось дорога. В основному все попри дорогу. От дорога. О. А тут грибочок. Слава Богу. І. Е? Що що? І ось ще один. Цей трошки поїв жук скарабей. Слава Богу. Друзі, а як вам такий грибочок? От. І знову, дивіться, дорога. Все попри дорогу. Поки що. Може піде дощ, намочить землю і будуть вони скрізь рости. Поки що треба ходити дорогами і забирати грибочки. Слава Богу. Друзі, черговий грибочок. Ну, це, як кажуть, що, щось з чимось. Дивіться. Ну, це гриб. Це просто, ну, просто бомба. Слава Богу. Друзі, хочу, щоб ви разом зі мною пораділи, насолодилися отакими такими грибами. Дивіться. Один. І ще один. Бачите, які. Хоча вони великі вже, але білі. Це означає, що вони виросли швидко. За дві ночі максимум, я думаю. Тому що знизу білі. Тверді. Думаю, що там черв'яка, хробака мінімум. Слава Богу.